Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Протягом минулого року у Вінниці було створено сімдесят п'ять нових об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яких нині в громаді нараховується майже дев'ятсот. Тож, який порядок створення О С Б Б, що входить в їх обов'язки та які функції їм делеговані, детальніше про це ми і будемо говорити з начальником відділу з розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігорем Івановим. Тож, залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Доброго дня.
Кількість новостворених О С Б Б за минулий рік стала найбільшою за останні, принаймні, три роки. Так, шістдесят одне об'єднання було створено у старому житловому фонді міста, а чотирнадцять, чотирнадцять у новобудовах. На вашу думку, з чим пов'язана ось, можливо, така позитивна динаміка цього процесу та що спонукає мешканців багатоповерхівок міста до створення об'єднань у своїх мікрорайонах?
Ну, взагалі позитивна динаміка, я хочу сказати, не тільки в цьому році, загалом нам військовий рік, двадцять другий, початок широкомасштабного вторгнення Р Ф і, скажімо так, завадив активному створенню О С Б Б, тому в двадцять другому було створено лише тридцять шість об'єднань. В цьому році сімдесят п'ять, я думаю, чому такий скачок, можна сказати, тому що ті, що відклали створення об'єднань в двадцять другому році, відновили свої плани і впровадили їх в життя вже в двадцять третьому році. А загалом по динаміці можна сказати, що співвласники, громадяни міста Вінниці розуміють, що це прогресивна форма управління, тому з року в рік від шістдесяти до дев'яноста об'єднань в рік створюється. Тому, скажімо так, про динаміку позитивну.
А житловий фонд міста Вінниці, він збільшився впродовж останніх двох років?
Так, збільшиться, якщо я не помиляюсь, приблизно на сто позицій. Тому зараз житловий фонд становить понад дві тисячі сто будинків. Понад сорок шість відсотків це вже створили об'єднання співвласників.
Ми йдемо до ста відсотків, це було б в ідеалі.
Загалом так, це було б в ідеалі, але, на жаль, законодавець не визначає кінцевого створення, скажімо так, терміну створення об'єднань. Тому це не обов'язок громадян, а право. Але позитивна динаміка говорить про те, що вінничани розуміють, що альтернативи об'єднань співвласників станом на зараз немає. Бо ЖЕКи – це минулосторічна форма управління тоталітарної держави, і ніде в Європі такої форми немає. Усі подібні структури, чи то кондомініуми, чи об'єднань товариства співвласників. У нас об'єднання співвласників.
Пане Пане Ігоре, а от які, можливо, перші кроки повинна зробити насамперед ініціативна група в напрямі створення О С Б Б, і та наскільки прозоро та швидко проходить насамперед оцей підготовчий процес до створення цього, цієї структури?
Насамперед хочу сказати, що рішення про створення об'єднання приймають тільки співвласниками, і міська рада до цього рішення, саме в прийнятті цього рішення, не має відношення. Але наскільки прозоро, дуже прозоро у нас відбувається. Перше, що треба зробити, це звернутися або в відділ по розвитку О С Б Б, або в ресурсний центр підтримки О С Б Б міста Вінниця, ініціативній групі, де там нададуть повний спектр консультацій, допомогу в оформленні документів, допомогу в проведенні організації установчих зборів і подальшої підготовки та подання документів до державних реєстраторів. Тому у нас це можуть до нас звернутися, можуть без допомоги, якщо ті чи іншій причині не довіряють, можливо, відділу по розвитку, то можуть самі зробити.
Ну, ваш відділ певним чином є координатором, фактично.
Звичайно, ми надаємо повний і ресурсний центр, і ми повний консультаційний супровід і до створення, і після створення об'єднань співвласників.
А скільки часу триватиме сам процес від подачі заявки до створення вже самого О С Б Б?
Дивіться, загалом, якщо співвласники точно вирішили вже і відбувались до цього збори інформаційно-роз'яснювальні, яким беремо участь в тому числі і ми, то це за місяць можна від рішення, що таки да, створюємо О С Б Б, установчі збори, процес реєстрації, протягом місяця можна зареєструвати об'єднання співвласників. Основна проблема – це коли люди мають вирішити, що вони таки за. Як тільки вони вирішують, протягом місяця можна його зареєструвати.
Фактично О С Б Б є юридичною структурою.
Так, дійсно, це неприбуткова юридична особа, яка створена співвласниками житлових та або нежитлових приміщень для сприяння використання їхнього власного майна, а також утриманню, управління і використання спільного майна. По суті, це інструмент, який дає змогу скористатися правом власності на багатоквартирний будинок.
А які, можливо, ще функції, крім тих, що ви щойно назвали, з юридичної точки зору покладені на О С Б Б? Що ще входить в їх обов'язки?
Давайте. О С Б Б – це, так як це об'єднання співвласників, в першу чергу це юридична особа, яка захищає права і інтереси співвласників, тобто тих людей, які мають власність житлову або нежитлову у будинку. По-друге, вони надають послугу з управління будинком. Якщо вони цю послугу не дають, вони рішенням загальних зборів О С Б Б, керівництво О С Б Б, правління організації уповноважують заключити договір з тією чи іншою е, структурою управлінською. Також об'єднання вирішує е, питання користання спільним майном, питання того оформлення майнових прав на прибудинкову територію. Коли майнові права оформлені, вирішують, що саме буде на цій прибудинковій території, чи це спортивний, дитячий майданчик, чи стоянки. Загалом вони представляють, об'єднання представляє інтереси співвласників і надають послугу з управління, і забезпечують нормальний стан фізичний будинку і покращують надання житлово-комунальних послуг.
Тобто фактично вони визначають, що має стояти на тій чи іншій площадці перед будинком, так?
Звичайно, це якщо оформлені майнові права, вирішують питання по реконструкції будинку, чи за допомогою програм, які у нас є також багато програм підтримки місцевих і державних, почерговість ремонтних робіт, використання коштів, О С Б Б дає звіт про використання коштів. По суті, це такий інструмент юридичний.
А от дійсно, щодо функції, мене цікавить от утеплення будинків, там, встановлення індивідуальних теплових пунктів та інші роботи, це, це все функції О С Б Б.
За рішенням загальних зборів. Давайте коротко, звичайно. Вищим органом управління об'єднання співвласників є загальні збори, так сказати, законодавчий орган можна порівняти. В період між тим, як збираються загальні збори, управлінням об'єднанням здійснює правління організації, яке також обирається на загальних зборах.
Попередньо ви вже говорили, та все ж таки я хотів би більш конкретніше почути, в чому полягає співпраця О С Б Б з органами насамперед виконавчої влади, які питання вони можуть вирішувати самостійно, а які потрібно, на які потрібен дозвіл саме відповідних державних структур.
Все, що стосується їхнього спільного майна, несучих конструкцій, даху, наприклад, да, вхідної групи, вони вирішують самі. Реконструкцію, а також його використання вирішують вони, тому що це їхня власність. Е, ну, дозволи, які, давайте я про програми підтримки скажу, вони можуть скористатися державними і місцевими програмами підтримки. Вони звертаються до міської ради. Після створення О С Б Б вони мають право отримати один безкоштовний капітальний ремонт одного конструктивного елементу. Якщо до тисяча дев'ятсот сімдесятого року включно, то це два конструктивних елементи безкоштовно для них, але не протягом одного року. На умовах співфінансування сімдесят на тридцять, де частка громадян складає тридцять відсотків, вони мають право здійснити також капітальні роботи. Дозволи, ну все, що, наприклад, якщо вони хочуть здійснити благоустрій прибудинкової території, але майнові права у них не оформлені на прибудинкову територію, вони звертаються до нас і, звичайно, погоджують проєкт благоустрою і на умовах співфінансування можуть його виконати.
Ми говоримо про залучення коштів з державного бюджету, а от так, так, з місцевого бюджету, а от щодо грантової діяльності О С Б Б мають можливість долучатися до певних програм, міжнародних певних проєктів?
Це з міської, з місцевого. Вони мають право як окрема юридична особа, для цього їм дозволу міської ради не треба, вони самостійно мають право подавати заявки на участь.
А є, так, є такі конкретно вже О С Б Б?
Ну, дивіться, загалом О С Б Б можуть взяти в грантових програмах, скажімо, через державу участь. Чому? Є така програма «Енерджідім» фонду енергоефективності державної установи, та вони залучають міжнародні грантові кошти. Уже О С Б Б подає до цієї установи, наприклад, заявку щодо участі, вони можуть здійснити комплекси або частковий тепломодернізацію свого будинку. Да? І відповідно через державу ці гроші залучені. Окремо, щоб О С Б Б знайшло на реконструкцію е, свого будинку коштів, ну, це, скажімо так, ускладнений цей процес. Але також є багато, також через державу грантових коштів, як ми знаємо, після ракетної атаки Ерефії на місто Вінницю, е, відновлення будинків великою мірою здійснювалися за грантові кошти.
Пане Ігоре, на початку нашої розмови я говорив про дев'ятсот О С Б Б, які вже створено і працюють у Вінниці. А от за вашою оцінкою, наскільки покращилась, можливо, якість надання комунальних послуг, стан під'їздів та прибудинкових територій після появи О С Б Б?
Загалом вісімсот дев'яносто дев'ять об'єднань, які функціонують у дев'ятсот сімдесяти восьми будинках, тому що одне об'єднання може включати в себе декілька будинків. Однозначно, там, де створено О С Б Б, за виключенням, да, у будь-якому правилі є виключення, це покращення і стану будинку, тому що вони отримують і державні програми, і місцеві програми, і люди, коли створили О С Б Б, вони мають розуміння, що це їхня власність. Тут хочу уточнити, що незалежно від того, створено, не створено об'єднання, це все одно власність співвласників, які мають там, е, житло або не житлові приміщення. Це не міської ради, це їхня. А коли люди вже створили О С Б Б, вони зрозуміли, що це їхня власність, і вони слідкують і за правлінням організації, беруть активну участь у зборах, і ті ж самі, скажімо так, на толоки виходять, тому однозначно кри-, якість і будинку, і послуг підвищується.
А загалом є структура в міській раді, яка контролює певним чином їх роботу, адже тут мова йде про певне використання і фінансових ресурсів.
Об'єднання співвласників керуються в своїй роботі законами України, Конституцією, законом про об'єднання співвласників, а також власним статутом. Е, Щодо контролю їх роботи, якщо, наприклад, співвласники вважають, що є якісь махінації з фінансами з боку управління, вони на загальних підставах звертаються до правоохоронних органів і суду. Що стосується плави-, дотримання плав-, правил благоустрою, дійсно, муніципальна варта контролює, щоб всі елементи благоустрою і в будинку, і на прибудинковій території були в належному чині, щоб сніг був прибраний, щоб, е, сміття не було. Якщо цього не відбувається, приписи відповідні роблять, викликається на адмінкомісію і проводиться робота з цими об'єднаннями.
Як я вже говорив, О С Б Б створюється, як правило, в старому житловому фонді міста.
Да.
А чому цей процес не так активно проходить в новобудовах?
Мушу вас трошки поправити. Насправді автоматично тільки створюється новобудова, здається в експлуатацію, відразу створюється об'єднання. Тому це, скажімо так, е,
Це вимога, це вимога чи обов'язково так має бути?
це найбільш логічний і правильний шлях. Може бути, залишитись він на рівні житлово, ну, будівельного кооперативу. Але у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх новобудов створюють О С Б Б, тому що, ну, альтернативу важко знайти. Це я ще раз кажу, європейська прогресивна форма управління майном.
Саме
І, можливо, наостанок нашої розмови, з рік дві тисячі двадцять четвертий лише розпочався. Скільки О С Б Б планується створити впродовж року? Яка тут е, тенденція? Можливо, вже є певна кількість заявок, які надійшли?
дивіться. Два об'єднання вже створено з початку року. Некоректно, думаю, казати, що планується створити, тому що міська рада, зокрема відділ, створюють почву, ґрунт сприятливу для того, щоб об'єднання створювались. Ну, я вважаю, що буде, ми сприяємо десь в цьому році, ну, п'ятдесят п'ять мінімум буде створено. Але тут треба сказати, що війна вносить свої корективи, так само, як почало, якщо якісь буде, не дай Бог, важкі наслідки війни, то динаміка може впасти. Але думаю, що не менше п'ятдесяти п'яти в цьому році будемо сприяти створенню такої кількості об'єднань.
Що ж, я дякую вам, пане Ігоре, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». <clears throat> В ній брав участь начальник відділу з розвитку О С Б Б Вінницької міської ради Ігор Іванов. Йшлося про динаміку створення О С Б Б на території громади, їх переваги та функціональні можливості. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.